Як саме ми підбираємо для себе оприскувачі і чому саме ми вибираємо такі оприскувачі, як Стара, Хорш, New Holland? Виходячи з вже 12-річного досвіду, як саме ми підбираємо для себе оприскувачі і чому саме ми вибираємо такі оприскувачі, як Стара, Хорш, New Holland. Виходячи з вже 12-річного досвіду, на оприскувачах я починав з звичайного оператора, тобто ж заправника, помічника агронома, потім агронома, потім вже керував цілим підрозділом оприскування і дійшов вже до того, що керую всіми польовими роботами в нашій компанії. На що перше хочу звернути увагу, яким має бути оприскувач? Це моя суб'єктивна думка, я ще раз підчеркну, виходячи з тієї практики, яка була. Насамперед, оприскувач для господарства від 2 і більше тисяч гектар землі має бути насамперед самохідним. Має бути з гідравлічною колією та високим кліренсом. Для чого нам високий кліренс? Забігаючи трохи назад, років 10 назад, ми навіть і не уявляли, що ми там будемо вносити на соняшник фунгіцид або так масово вирощувати ріпак. Тому зіштовхнулися з проблемою, коли в нас був оприскувач метр 50, метр 60, не можемо зайти в поле, доводилося винаймати там літак там, чи ще якісь там щось чудити, видумувати. Вирішили, що нам потрібні саме оприскувачі з підйомним кліренсом. В практиці зіштовхнулися з проблемою того, що на високорослих культурах, таких як кукуруза, ріпак, соняшник, якщо треба буде бризкати, ми зачіпаємо, якщо на кукурузі верхній світ, так само на ріпаку, і забиваємо передній радіатор. Тобі ж ми робили коло і ставали, видувалися, чистилися, це призводило до втрати часу. По-друге, безкапотний оприскувач – це ергономічно, це зручно, це гарний обзор, тобто оператору все видно, так сказати, в 3D режимі. Що є важливим при виборі розміщення штанги? У нас були як оприскувачі як із передньою штангою, як із середньою штангою, як цей, і з задньою штангою. З передньою штангою ми зіштовхнулися з проблемою того, що колеса підіймають препарат, який ми вже нанесли на ґрунт, якщо це ми працюємо раундапом або ґрунтовий гербіцид, тоді з'являються у нас якби зелені колії по сліду оприскувача. В даному випадку центральне розміщення штанги дає нам змогу якісно покривати всю площу на ширині 36 метрів в даному випадку.
Вирішили безпосередньо завітати до хлопців на нічну зміну, подивитися, як проходить оприскування, подивимося, як працює освітлення, як працює наш блакитний лазер, за допомогою чого ми можемо побачити. Ось ми бачимо цей лазер. Зараз трошки хлопці заправлять оприскувач, і ми поїдемо в поле, відзнімемо з кабіни, відзнімемо, як це працює зовні, щоб ви могли бачити і представляти, як і що таке працювати на такому оприскувателі, як наш, в нічну годину часу. Також великою перевагою центрального розміщення штанги є гарна балансировка, тобто ж 50 на 50. Штанга максимально йде рівно, тобто не коли ми на ухабах їдемо по полю там, чи в борозду наїжджаємо, тобто удар йде не по рамі і потім в штангу, як це, наприклад, на передній штангі або на задній, одразу йде скачок і в нас штанга грає. Тобто, по-перше, підвіска приймає удар, а штанга вже по принципу гіроскопа вже сама балансує себе. Як бачимо, тут немає ніяких додаткових датчиків, які будуть контролювати висоту. Тобто вона сама себе регулює. Оператор може тільки трошки джойстиком підкоректувати, коли йому це потрібно. В даному оприскувачу встановлена подвійна лінія внесення. Що це нам дає? Насамперед, працювати з різними швидкостями від 0 і до 32-35 км на годину, в залежності від виливу. Тобто, не міняючи форсунки, спочатку включається одна лінія, коли оприскувач їде повільно. Коли оприскувач набирає швидкості, підключається друга лінія. І це дає нам змогу працювати на різних швидкостях без втрати, так сказати, якості покриття рослини або ґрунту. Також дуже важливо для нас і для нашої компанії, щоб оператор машини почував себе комфортно та максимально продуктивно віддавав себе своїй роботі. В кабіні оприскувача Стара це все присутнє. Зручне сидіння пневматичне, зручне сидіння помічника або агронома, хто вже тут буде їхати. Регульована колонка по наклону, по виліту. Кожен оператор сам під себе, під свій зріст може підстроїтися, неважливо, які в нього там параметри, яка вага. Основне управління даної машини здійснюється з одного монітора. На нього виводяться всі параметри. Норма виливу, також і задається вона тут, швидкість, яка лінія працює, можемо задати параметри оприскування, включити або виключити примусову лінію, або поставити її в автоматичному режимі, висоту штанги, тобі ж всі параметри в одному моніторі. Також даний оприскувач обладнаний телематикою. Що це означає? Ми на веб-ресурсі, на веб-сайті можемо заходити в свій аккаунт і бачити, де працює машина, з якою швидкістю працює машина, з якою нормою, температурою і параметри всі, які підсвічує нам монітор, ми все це можемо бачимо на сторінці власного аккаунту. Це дуже зручно, коли управляючий або директор знаходяться поза зоною господарства і треба проконтролювати агронома чи механізатора в правильності виконання поставленої задачі. На відміну від деяких інших оприскувачів, цей має закільцевану систему по всій магістралі штанги і всієї системи виливу. Тобі ж весь розчин у нас постійно циркулює по всій системі. Тобто нема у нас такого, коли ми на старт починаємо рух, а в штангах ще промивочна вода або інший препарат, який ми там залишили з іншого поля. В штангі готовий розчин. У нас нема гріхів і нема підпалів. З деякими іншими оприскувачами сталкувались, потім були проблеми, що у нас там на кожному полі або гріх, або підпал. Також це все досягається за рахунок подвійної лінії. Якою ще є особливість даного оприскувача? Це те, що в нього є пофорсуночне відключення на штангі. Що це значить? Що це коли монітор бачить, що ми вже заїжджаємо на зону, де оприскувано, він відключає форсунку, не секцію, там, не півсекції, а саме форсунку. Тобто по 50 см у нас є відключення.
Вночі ми можемо добре спостерігати, як наш комп'ютер сканує кожну форсунку. Ось ми бачимо, на кожній форсунці на двох лініях блимають такі світлодіоди. Це означає, що комп'ютер їх постійно бачить, комп'ютер постійно сканує, піде якийсь збій у роботі з форсункою, він просигналізує нам на монітор, і ми побачимо, що щось не так, щось не бризкає або не доливає, що треба вийти, подивитися, чи може відбили форсунку. Чому вночі? Тому що вдень сьогодні температура досягала вже до 30 градусів. Тобто, щоб не підпалити кукурузу і гербіцид добре спрацював по сорнякам, працюємо в вечірній час, коли вже температура у нас на дворі 20 градусів, роси немає, вітру також. Так що умови зараз складаються майже ідеально. На даний час машина виїхала з поля, відпрацювала всю ніч, вносили ґрунтовий гербіцид, вносили, трохи було вітряно, і норма виливу в нас була 300 літрів. Стоїть у нас щільова форсунка, тобто дві щільові форсунки на одну і на другу лінію. Ось бачимо, це перша лінія, це друга лінія. Як я вже казав, на малій швидкості працює одна, трошки додаємо швидкість, включається інша. Тут ми маємо ще ось такий підсвічувач, він вночі постараємося відзняти, показати, як він працює. Він світиться голубим світлом, і ми по всій довжині штанги бачимо, як працює кожна форсунка, чи там вона правильно, там не підзабилася трошки або сочиться. Тобі ж бачите, як задня штанга, вона трохи винесена позаду оприскувача, вона трошки вліво зміщена і трошки вправо. Все те, що зриває колесо, в нас не попадає, не вбирає в себе препарат, доходить до цільового призначення. На відміну від повністю задніх штанг, які розміщені, вони йдуть одразу після колес, тобто колесо підриває шар пилу, препарат частково попадає на цей пил і поглинається пилом. Доступ до двигуна здійснюється отак. Драбина, піднімаємось по драбині, відчиняємо капот, він на амортизаторах. І вже ми на площадці, де безпосередньо у нас фільтра, двигун, можемо все продути, все подивились, обслужились і поїхали працювати. Що є важливим критерієм при виборі оприскувача? Він повинен сам себе закачувати. І закачка не повинна перевищувати 5-7 хвилин. Цей оприскувач закачує себе своєю власною помпою за 4 хвилини, повна заправка 4 куби. Витрачати 20-30 хвилин на одну заправку, ну, ми не можемо. Це дуже багато. Час – це гроші. Витрачати 20-30 хвилин – це вже, як так кажуть, расточительство. Коли Препарат треба внести сьогодні, ось найближчі годину-дві, бо там присутні або шкідник, або хвороба, або бур'ян переростає. Отже, при виборі оприскувача треба враховувати власні потреби, що ви хочете від свого оприскувача. Якщо ви займаєтеся високорослими культурами, якщо у вас достатній банк землі, без самохідного оприскувача в такому господарстві буде складно. В нашому господарстві ми працюємо за інтенсивною технологією. Це є і внесення фунгіцидів на соняшник, внесення фунгіцидів на кукурудзу, це інтенсивна технологія по ріпаку, тому нам без оприскувача в такій комплектації, а на даному оприскувачі є максимальна комплектація, ми ніяк не обійдемося. Але якщо вам якась із функцій не потрібна, щось можна десь зекономити, десь щось убрати, індивідуально підкомпонувати під ваше господарство, під ваші умови. З радістю вам допоможемо, виходячи з нашої практики, підберемо під вас оприскувач правильними для вас параметрами.